Це те, що вдалося зберегти, те, що вціліло або частково вціліло, те, що, можливо, можна буде якось трохи відновити. Ми познімали матраси дитячі свої, тому що тільки, тільки все придбали, а ліжко від, від доньки, воно все порізане склом. І ліжко сина, ну, трохи поломане, але я думаю, що ми його так підлампічимо якось. Холодильник не знаємо, чи працює, ми його ще не вмикали.
Кропивничанка Ольга Онищенко показує речі, які вціліли після масованої атаки безпілотників в ніч на двадцяте березня. Майно перевезли у будинок матері чоловіка у селі Підгайці, де поки мешкають. Згадує, як сім'я пережила обстріли.
Сину дев'ять років і доньки чотири роки. То коли ми були в там приміщенні під час вибухів, то я їм дуже вдячна, що в них не було істерики, вони не розбігались в різні боки, вони мене слухали. Коли я кричала, що потрібно прикрити голову, вони прикривали голови. Донька кричала: "Мамочка, тільки б всі люди вижили". А, а син просто молився. Думали, що загинемо.
Дронову атаку пережила й собака родини.
Коли бігли по сходам вниз, щоб заховатися хоча б від осколків, то син її підхопив і забрав з собою. А так, мабуть, мабуть, там би вона і залишилася. Коли ми приїздили на будинок подивитися, як там, який стан залишився, ми взяли її з собою. Вона відмовилась заходити до будинку, вона впиралась ногами, я її вирішила не тягти, пустила у дворі, щоб вона побігала, але ні, вона не бігала.
Такий вигляд після обстрілу та вибуху має квартира родини у двоповерховому будинку на вулиці Братиславська у Кропивницькому. Російський дрон впав на подвір'я, розповідає Ольга Онищенко.
Перші десь п'ятнадцять вибухів ми всією родиною ми добігли сюди, до туалету. І тут ми і ховалися. І ці гіпсокартонові стіни нас рятували від осколків. Ну, тут було все, все було в склі, ми були босими ногами, так і сиділи. Донечка сиділа тут на підлозі, я її ось так накривала собою. Син сидів ось тут під умивальником, тримав собаку і накривав голову. Ми думали, що кожен наступний вибух буде для нас останнім. Цієї стіни, можу сказати, що немає, її потрібно повністю розбирати і заново перекладати. Дах також потрібно переробляти. Ми вчора вже туди залазили всі гуртом з будівельниками. Там стропила, все поломане, те, що залишилось ніби візуально, воно є, але воно все потріскане, все на заміну. Ми подали заявку на «Є підтримка». З міста була тут теж якась комісія, вони вже робили опис. Скільки потрібно на відновлення, я навіть боюсь уявляти, ми все життя сюди вклали. І зараз, ну, мені здається, що навіть мільйон гривень ми тут не вліземо, щоб хоча б привести до того, ну, до тями, до жилої норми, хоч якось заїхати і жити.
Нині надійшло триста п'ятдесят заяв від містян про пошкоджене житло і майно внаслідок атаки російських безпілотників. Комісія продовжує обстеження та експертизи. Тільки після їх закінчення буде відомо про розмір допомоги, яку нададуть людям, сказав Суспільному керівник прес-служби міськради Сергій Якунін. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.